Учителю, хто зрішив? Він чи батьки його, що сліпим народився? Відповів Ісус: ані він не зрішив, ані його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні ми довідуємося про причини, чому люди хворіють. Три причини. Перша причина, це зрозуміло, через особисті гріхи. Позаминулої неділі ми чули, коли Господь сказав до паралізованого, який тридцять вісім років лежав: не гріши більше, бо будеш, буде тобі ще гірше. Будеш сто років лежати, коли ти будеш далі грішити. Тобто через особисті гріхи людина хворіє, війна і інші біди, інші страждання. Друга причина – можуть бути неприємності, так в лапках легенько скажу, можуть бути неприємності, які ми успадковуємо від наших батьків. Знаєте, тут в тому місці безбожники найбільше піщать. А чо то? А чо то діти мають страждати? Хто знає італійську мову, знаєте, там є запитання «чому?» В перекладі на італійську «perché». І «perché» відразу ж означає «тому що». І вони так кажуть «perché», відразу «perché». Чому? Тому що. Господь каже через пророка Осію: як ти забув закон Бога твого, так я забуду твоїх дітей. Такий духовний закон. Перше, друге. І сьогодні Господь каже про третю причину страждань, хворіб, щоб виявилися Божі діла. Ну така найбільш незрозуміла причина. Ні він не зрішив, ні батьки не зрішили, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Тобто людина живе, вірить, ходить до церкви, молиться, а тут бах і починає хворіти, тяжко хворіти. Починається війна і інші біди. Як то зрозуміти? У Святому Письмі, не тільки через те письмо ми можемо щось зрозуміти. У Святому Письмі є люди, які були богобоязливими, як і сьогоднішній головний герой, але перетерпіли страждання і хвороби. Перший це є Лазар.
Лазар той, що друг Ісуса Христа. Він захворів, і Господь каже, ця хвороба не на смерть, але для Божої слави. Євангелія від Івана трошки далі буде. Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоб Божий Син прославився через неї, через оцю хворобу. Тобто Лазар був тяжко хворий і навіть помер, і навіть чотири дні лежав в гробі. А Ісус свідомо не прийшов скоріше, прийшов пізніше, щоб явити Боже діло Воскресіння. І далі каже, що якраз через цей момент хворобу і смерть, і Воскресіння дуже багато юдеїв приходило подивитись на Лазара і почали увірувати. Почали увірувати. Це означає, ця хвороба, ця смерть навіть була на славу Божу, щоб на ньому виявились Божі діла. Ні він не зрішив, ні батьки, але слава Божа на Лазарю проявилась. Це є перший. Другий, Йов був, відразу починається книга Йова, і відразу починається Йов був чоловік бездоганний, праведний, богобоязний і сторонився зла. Але перетерпів страшно. Все, що мав, все втратив. Мав трьох в лапках друзів, які, знаєте, так, шипіли до нього. Один каже йому, твої страждання – це покарання за гріх. Другий каже, якщо твої діти загинули, значить заслужено загинули. Ну ми так, ми так часто думаємо про когось, не про себе, про когось. Третій каже, ти заслуговуєш покарання. Але ми знаємо, Господь засудив оцих трьох, які шипіли, а виправдав, виправдав Йова. І Йов в кінці книги каже, дякую тобі за страждання, я все зрозумів. Раніше я про тебе чув, Господи, а тепер моє око тебе бачить. Тобто в першому випадку говорити про Лазаря, щоб інші навернулись, а друге, у випадку Йова, щоб я щось зрозумів через хворобу. Третій випадок – це Йосиф, той, що єгипетський. Та брати, познущавшись з нього, роздерли одіж і продали його у рабство.
Але Бог обертає це на добро. Ми читаємо в книзі Буття, коли Йосиф каже: ви задумали проти мене зло, та Бог обернув це на добро. Спасти життя багатьом людям. Ми знаємо, весь ізраїльський народ спасся, бо був голод, а якраз Йосиф спасся. Сьогодні історія про сліпонародженого. Тобто хвороба перетворилася на славу Божу. Ми чуємо, він навіть почав проповідувати і навчати. Оцей жебрак почав навчати фарисеїв. Коли фарисеї кажуть, ти родився в гріхах, ще будеш нас вчити? Я не знаю, чи би оцей сліпонароджений, якщо би він був би з роду здоровим, чи він би був Божим чоловіком? Я думаю, що ні. Тільки от в таких умовах, в таких умовах йому вдалося навернутися і бути Божим чоловіком. І сьогодні ми про нього читаємо. У храмі Христового Воскресіння є такий прислуговуючий Сергійко. Йому вже з двадцять років. Але ми так всі його кличемо Сергійко. Він є неповносправний. Знаєте, в нього руки трясуться, знаєте, в нього постійно кадило падає. Він не може навіть, знаєте, ладан туди покласти. Йому там все розсипається. Але він як цвях приходить в суботу, в неділю, деколи серед тижня на службу Божу. Ну і бабця деколи питає, знаєте, питає, ну чому мій Сергійко отакий? Та я кажу, бабцю, якщо би він був би здоровий, якщо би він був би інакший, то ви, певно, би його шукали, ви б його не бачили в церкві. Інші не приходять, а він приходить. Дякуйте Богу. Нічого ми не знаємо. Ми потім будемо знати. Про себе треба думати. Я зрішив, я винен, я заслуговую. А інших ми повинні виправдовувати. Словами, він не зрішив, він не винен. Це, певно, буде на славу Божу. Отака має бути позиція наша. Себе засуджувати, а інших виправдовувати. Амінь. Христос Воскрес!